Вас вітає Стоп Кадр, СМТ Берегомет, Буковина.
Би хотілося подякувати державному депутату України Івану Петровичу Рибаку, голові селищної ради Сергію Михайловичу Боднарюку та приватному підприємцю Анатолію Івановичу Одотюку. Ну що, опа-опа!
З гуцулів починається Європа!
Добрий вечір, місто діалектів! Ви знаєте, ми так скоро хотіли сюди приїхати, що за нами пси йшли аж до Тернополя.
Ну що ж, Тернопіль, ми будемо виступати, а ти будеш хлопав!
А мало хто знає, що бабуся Володимира Кличка живе у селі. Отож, уявіть собі, зустріч Володимира з бабусею після поразки від Тайсона Ф'юрі.
Добрый день, бабушка, как дела?
Володька, не позорь мене! Чуєш? Не позорь! Ти мусив з цим циганом битись, Володька. Ти так опозорився. Всі свої пояси віддав, ти хоч би один дідові лише у нього поясниця болить.
Бабушка, так я 22 лимона взял.
Да? Ну ти й де вони є? Хоч би один бабці приніс, бабця що, має чай без цукру пити?
Ну, бабушка!
Нова поліція дійшла і до Берегомету. Отож, уявіть собі, напарник ідіот.
В голову стріляй!
Ну а зараз ми покажемо вам, як хлопці дарують подарунки дівчатам на 8 березня.
Ось, кохана, на 8 березня тобі духи, Коко Шанель, все для тебе.
Мила моя, я дарую тобі цей ланцюжок з каміннями від Сваровських, я тебе кохаю.
Чуєш, мала? Тримай біту. Твої подарки у тих тьолок.
А ну сюди, кобили!
Уявляємо собі фізрук перед постом.
Не пий!
Хто це? Хто це, фізрук, то ти?
Не пий!
Хто це?
Зазвичай печінка не розмовляє, але цього тижня можливо все. Лови момент.
Все треба прекращати.
Уявіть собі, Тернопіль, нова пошта, до закриття 2 хвилини.
Добрий день, то є нова пошта.
Добрий день, а що хотіли?
Посилочку відправити.
А куди саме?
Кутківецький ліс.
Вибачте, але у нас немає відділення нової пошти в Кутківецькому лісі.
Ну, а може трошки далі там десь є.
А там є.
А ну ви по дорозі в ярочок скиньте, добре?
Да.
Вася, стоять!
Гори, пожежна частина, курйозний випадок.
Валіта тобі, на! Що? Що?
Уявіть собі, американські копи, погоня за правопорушниками.
Джонні! Джонні, стріляй! Стріляй, Джонні! Джонні, викликай групу підтримки!
Група підтримки бігом!
Вітя, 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 чого ти тікаєш, як виживший? Добрий вечір, Тернопіль. Зал, дякую, у мене претензії до журі. А що ми не встаємо? Ребятки, на сцену, ребятки, на сцену. Я, конечно, извиняюсь, ребята, но Тарас, Тарас Стадницький, подивися, тобі що, села мало? Малий, скажи м'ясо.
М'ясо!
А? Народний артист України Гриць Драпак. Вони виросли на ваших гуморесках. Ви розумієте, оце ваше «як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко, на Вкраїні ми ж».
Ілюша, це Шевченко.
Бачите, пане Гриць, вони вас до Шевченка прирівняли. Таня, Танюша, Таня, Песик, Таня, подивись на цю команду. Може, в сезон їх взять, взять, взять!
Ти що до Таньки сказав? Ти?
Все, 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 все.
Шановні, якщо вам колись буде сумно і вам буде здаватися, що ви живете гірше від усіх, приїхайте до нас в Берегомет! Підніміть свою самооцінку.
Нас єднає одна територія, і вона одна, і вона одна, іншої нема. Українська наша аудиторія. Це великий плюс, це великий плюс, йдем в Євросоюз.
Дякую, Берегомет! Вау, вау, вау! Це було круто! Ваші оплески! Вау, ось така вона Ліга сміху несподівана! З тварин вилазять люди! Клас! Троє! Троє встало! Оце я розумію, оце буде боротьба, оце круто! Давайте ще разочок похлопаємо! Кличуть, кличуть, щоби поміг. Йди. І так, мікрофон в Тараса. Давай, Тарасику, два слова.
Та, ну мене команда зацікавила ще в профайлі, коли сказала, що їхній спонсор народний депутат. Вот, я хочу сказати, що в мене як тренера є один плюс, в мене нема мінусів. І готуйтеся до одного, якщо виберете мене тренером, у вас буде знов не СМТ, а село Берегомет.
Ну, нормально, можна подумати.
Ото вже почалася боротьба. Я тобі скажу, ти суцільний мінус. Що хочеш сказати?
Ти просто не бачила випадків, коли в мене є плюс.
Ти знаєш, забудем. Мені команда дуже сподобалася, такі молоді, енергійні. Я би теж хотіла разом з ними тако побігати по сцені. Я думаю, що би і навіть жилетку могли би мені таку знайти. Ну от, і якщо хочете, я залюбки.
Танька, та з ними треба город садити, сапати.
Ілько, то всі твої.
Половина від одної жінки.
Знаєш, в мене один колега казав, які в тебе файні мудрі діти, а він казав, робиш для себе, щось мудре зробиш.
Я так зрозумів, нормально ти наробив. Хлопці, я вам не обіцяю щось там далеко, багато, десь там ліги там вгорі, но корпоративи з нормальним баблом. Гарантія. Дякую. Молодці!
Ну що ж, я думаю, є серед кого вибирати. Всі тренери дуже потужні. Ви подумали, молоді, а як рубають. Ти тільки подумай, що в школах тепер робиться. То все Ілюха щось там намовляє, прийшов в школу. Думають, думають.
Шановне панство, я як самокультурно одітий, <laughs> чувствую, що у нас, пане Гриць, у вас вже є одні гуцули, вигрібайте з ними самі. Ну а серед вас двох ми просто хочемо, щоб хоча б раз у житті Таня не чмирила Володьку, а в нашій команді він то зможе домінірувати. Ми вибираємо Тараса Стадницького.
Ліга сміху Тернопіль.
Супер, супер! Хлопці, дівчата, вітаємо вас в сезоні Тернопільської ліги сміху! Ви молодці! Ну що ж, боротьба напружена, стає все гарячіше. Ну а ми ще хочемо разочок подякувати нашим партнерам. Дякуємо міському голові міста Тернополя Сергію Віталійовичу Надалу за підтримку в проведенні Ліги сміха. Можна похлопати!